Але клас, я зняла вже плащик, тому що дощик мелкий. Запахи крутейшие. Из примечаний. По-любому надо брать с собой удобну обувь. Бажано, щоб вона не промокала. У мене десь заламався носок, і я натерла стопу. Стопу, блін. Тільки в походах. І на природі їда може бути така добренна. Щось таке прям ти космічне. Понятно. Прикольно. Короче, я не знаю, що це. Люди, напишіть в коментарях, хто це. Хто це? Що це? Хтось знає, що це? Красавчик такий. Так. Ось оцей. Тут, типа перекресток Т-образний. І от туди, от до того ліса. Вон. Получається, там річка Трубіж, прямо попід лісом іде. Ой, сходіть би туди, ну чесно. У мене мокрі ноги, і я натерла ногу. Я йду вдоль посадочки по направлению свого села. Короче, пожалуйста, вот она, вон она. Да, видно, тоже моє село. Так що тут круто. Дощик, кстати, зробив тільки все атмосферней. Я под впечатлением, дуже хорошим. Наконец-то я прогулялася так, як хотіла. І вам спасибо, що додивились цей ролик до конца. Так що дальше буде більше. До новых встреч!